Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Начинаем нашу воскресную радиопередачу «С добрым утром».
С добрым утром, дорогие друзья! С добрым утром!
Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Партийными и советскими органами, воинскими частями принимаются необходимые меры. Однако, с целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возник
35 років тому сталася страшна трагедія, яка увійшла в історію як атомна катастрофа ХХ століття. Про Україну дізнався весь світ. Почався новий відлік українського часу. Болісний, гіркий, печальний. Паніка, розпач та невідомість зависли в повітрі, де ще вчора пахло квітучим весняним цвітом. Багато життів забрав невидимий вбивця. Першими на бій з непереможним ворогом пішли пожежники, медики, військові та люди мирних професій. Вони захищали світ від страшної біди ціною свого здоров'я, а інколи й життя. Серед мирних професій були і ті, які лікують та вселяють надію в змучені та виснажені душі. Артисти-професіонали та аматори їхали в Чорнобиль, аби підтримати та не дати опуститися рукам, які тримали радіаційну завісу. Народний артист України Василь Зінкевич, народний артист України Володимир Самарцев, народний артист України Назар Яремчук.
Серед відомих імен були і імена наших смілянських артистів-аматорів. Напередодні роковин Чорнобильської трагедії зібралися очевидці того лихоліття, щоб згадати та поділитися своїми спогадами.
Управління культури Черкаської держадміністрації направило нам на Смілу наказ, прохання прийняти участь і виїхати з концертами в Чорнобильську зону. Ну, я відразу звернувся до керівників колективів для того, щоб підняти людей і організувати виїзд в зону. І, ну, навдивовиж, всі, до кого ми звернулися, відразу зголосилися на те, що поїздка відбудеться. Ну, таке було піднесення серед працівників культури, що ми теж потрібні в такий складний час для країни. От, і ми зібрали два колективи. Це був колектив жіночий вокальний ансамбль міського будинку культури під керівництвом Миколи Олександровича Сюмака. І колектив, який я очолював, це театр гумору, який складався із молоді. Всі ми зібралися і вирушили спочатку на Київ, а потім безпосередньо на Чорнобильську зону. Для обслуговування військової частини, яка із Черкащини була направлена туди і розміщалася біля Полєського. От. І в цю зону ми їхали для того, щоб працювати із своїми воїнами, нібито з Черкащини. Коли ми приїхали туди, значить, то там виявилося, що військові частини вони настільки густо розташовані, що чіткої градації, яка де, не було. Тобто вони були таким єдиним військовим колективом, який виконував свої функції. Тому ми працювали не тільки для своїх хлопців, а й для тих, хто був поруч із ними, а вже робота безпосередньо в Стьощино, де розташовувався госпіталь. Це взагалі були всі ті, хто безпосередньо приймав участь в роботі на ліквідації аварії на самій станції.
Здавна чудовими краєвидами, щедро врожайними садами, прекрасними місцями відпочинку, лісами, багатими на ягоди, гриби, горіхи, славилась Чорнобильська земля. Та тільки до жахливої ночі 1986 року. Відтоді ця земля почала називатися зоною.
Дійсно, працівники культури тоді наскільки налаштовані були так патріотично, нам хотілося хоч якусь свій внесок, хоч невеличку якусь лепту внести в те, що ми теж, скажімо, допомагаємо всім ліквідаторам у ліквідації такої важкої чорнобильської трагедії, катастрофи. Наш колектив виїхав з міста, і це була така, мабуть, перша наша поїздка за межі області навіть. Командири цих військових частин, де ми виступали, обов'язково нам відзначали нас похвальними грамотами, і вони в нас зберігаються в міському краєзнавчому музеї. Звичайно, ніхто з нас не має статусу учасника, ліквідатора Чорнобильської АЕС, зрозуміло, тому що ну, були там люди, які дійсно віддавали своє життя, і нас просто відзначали ось такі епізоди з цього.
Ну, ми епізод в цій всій
Да, епопеї,
Так.
роботі, ми
да.
Ну,
епізод, але дуже важливий.
Незважаючи на смертельну небезпеку, патріотичний обов'язок був на першому місці, і колективи працювали без засобів індивідуального захисту.
Перший концерт, який ми
відпрацювали.
відпрацювали, то люди, ті, що нас слухали, були і від жіночого ансамблю, і від театру гумору в захваті. Це їх якось воодушевило чи підняло настрій.
Да, підняло їм якийсь такий дух, настрій. Угу.
А саме коли ми приїхали в цю 30-кілометрову зону, і коли побачили ці забиті будинки і техніка, комбайни, там трактори, машини стояли, скрізь, так, наче хтось кинув і тікали.
Кинуті.
Оце таке було, ну.
Чорнобильський ураган вирвав людей з обжитих місць, відірвав від коренів, які єднали їх з рідною землею. Справжня доброта, порядність, небайдужість до людського горя і вірність обов'язку були на першому плані.
Працівники культури лікують душу і серце.
І це та краплина, яка потрібна була там в той час.
Да, да, в ту хвилину,
Той час, так.
Да. І тим людям.
да. І ми як виходили, а як гумор, то вони, по-перше, і сміялися, і радість була. І коли ми співали українських пісень, і сльози в них були на очах.
35 років пройшло з тих пір. 35 років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля і ліси. 35 років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. І смертю дихав знавеснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Земля моя, Я знаю, все здолаєм. Я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Господь від лиха нас не захистив.
Вони боролися з невидимим ворогом за те, щоб прийшла ще одна весна та зацвіли буйним цвітом українські сади, щоб діти мали змогу народжуватися та зростати.